Це легкий та швидкий рецепт вареників, за яким завжди у вас все вийде. Беремо 3 стакани борошна, 1 яйце, пів чайної ложки солі та 3 столові ложки олії. Гарно все розмішуємо. У нас має вийти ось така крихта. Та далі додаємо поступово стакан кип'ятку. Важливо, щоб борошно та кип'яток виміряли одним стаканом. Вимішувати все потрібно приблизно 3-4 хвилини, після чого можемо сміливо замішувати руками. Вже тісто буде не надто гаряче. Даємо відпочити 20 хвилин, накривши рушником чи плівкою. І ось бачите, яке м'яке та еластичне воно виходить. З таким тістом дуже легко працювати. Воно гарно розкатується та вирізається кружечки. Формуйте свої варенички, відварюйте в воді та смакуйте, бо це дуже й дуже смачно.